Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив, а хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є, над головою дах, а скільки їх з адресами і без дому, домівки руйнувались на очах. Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить? А скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють бій в єдину мить. Ми не одні, в нас друзі є і рідні, відповідаєм на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітні осені плоди, і фруктів є, і овочів немало, а ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небеса дорогу нам відкрив, а скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки погубив. Можливість маєш Біблію читати і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато. Для когось мрія – це життя твоє. Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді почни з простого. Проснувся ти і день новий зустрів. Амінь.